Тяжкі кайдани на руки та дерев'яні колодки на ноги. У Запорізькому музеї презентували історію тюремного життя. Експозиція розповідає, як жили в'язні у нелегкі царські та сталінські часи. Знавці кажуть, це тепер засуджують, аби перевиховати, а раніше арештовували, аби покарати. У центрі експозиції тюремна камера столітньої давнини. У ній відомий запорізький в'язень батько Махно. До того, як стати селянським ватажком, Нестор Іванович з місцевими анархістами влаштовував контрибуції грошей та нападав на поліцаїв, через що сидів за ґратами.
Согласно исторических данных, он участвовал в захвате это Бердянского казначейства, но он был не захватчиком, а, скажем так, находился на, как бы это, да, можно так сказать. То есть он смотрел, чтобы не было вблизи полиции, и на этом он был непосредственно, как говорится, схвачен. По вторым данным, он был замахнулся на жизнь двух полицейских уже в Александровске, за которые опять-таки он был схвачен.
В'язень Ігор, який робив для музею фігуру Махна, переглянув чимало фото і літератури про свого героя.
Ну, не знаю, это не мне делать выводы, это история делает выводы, какой он был. Ну, на мой взгляд, это, там, как я уже повторюсь, там, харизматичный человек был, который мог повести за собой там людей, там, какой-то, заразить идеей какой-то.
Музей відкритий для всіх бажаючих. Його експозицію постійно поповнюватимуть.
Партнер проекту «Економіка» Сіті Коммерс Банк.